Як виходять з ситуації пацани, коли нема чим прикрутити номера. Добре, що є дюбеля з собою. Треба було нам болтиків М6, а болтиків нема. Ми знайшли два дюбеля, відкусили, по дюбелю забили.
Зараз,
там ще ні. У нас тут різьба. Зараз у нас технологія ніпель називається. Всі увага.
Кажіть, що ми не можемо вийти з любої ситуації.
Українці не пропадуть.
<laughs>
Ніде. Вставляємо дюбельочок. Трохи підбиваємо. І зараз буде робота. Зараз буде хруп. Обережно. Заберіть дітей від телефонів.
<laughs>
Може полетіти в очі півболта.
Це так.
І пацани вийшли з ситуації, все, ми можемо пилити тепер на базу.
Перевіряємо роботу.
Робота прийнята. Ми забрали ще одну машинку сьогодні, проїхали 350 км від бази, повертаємось на базу під Магдебургом, у нас знаходиться наш гараж. Сьогодні віддали Тігуана в Ерлані, він вже поїхав на Іспанію. Ця машина теж завтра поїде на Іспанію. Тому якщо шукаєте класну машину з аукціонів, не стидайтеся, дзвоніть, пишіть, підбере вам машинку за дуже класні гроші. Ціна даного автомобіля була в районі 11 тисяч євро. Хто може знайти такий автомобіль 22 року за 11 тисяч, напишіть мені в коменти.